Я обіцяв розказати, як приготувати великий шматок свинини кілограм 1,5, а може й більше. Якщо вага м'яса до 1 кілограму, то маринаду потрібно стільки ж, але добре просмажити його вже не вийде. Шматок буде надто великим. Тому після того, як ви підрум'янили м'ясо з усіх боків, його треба покласти назад у зіп-пакет, залишити з залишками маринаду і проварити у воді. Зараз покажу, як це має виглядати. Отже, кладемо м'ясо у киплячу воду. Уявіть, що вона кипить. Води має бути приблизно стільки, щоб окріп повністю покривав весь шматок. Ось так, в рівень з м'ясом. Переконуємось, що так і є, і закриваємо кришку. Але, будь ласка, кладіть м'ясо вже в окріп. Це важливо. Проварюємо так 2 хвилини, потім вимикаємо плиту і на півгодини залишаємо доходити у каструлі. Тоді свинина буде дуже ніжною, соковитою і неймовірно смачною.